На даний момент бюджет обласний не прийнято, ну, звичайно, і фінансування реформи медичної немає. Хоча я, як депутат обласної ради, хочу сказати, що коли це питання піднімалося на сесії обласної ради, саме по реформуванню невідкладної швидкої допомоги, я як медик виступав проти цієї реформи. Що в будь-якому випадку, якщо проводиться реформа, повинна першим ділом це закладатися матеріальна база під цю реформу. Якщо немає фінансування, то яка може бути реформа? От то все є, оте, от, що люди тут стоять, це є наслідки тої реформи. Тому що дали швидку допомогу нову, приїхав міський голова гарно, так, урочисто розрізав стрічку, показували по телебаченню, газети всі написали. От, через місяць забрали швидку нову і дали стару. Ну, а на даний момент бачите, що навіть і цю забрали. От, скажімо, лишили людей Жовтневого всякої надії. І вчора було дуже багато людей, і вчора дійсно там от озвучували, що це озвучив головний лікар невідкладної допомоги обласної, що мешканці Жовтневого не звертаються. От на протязі останніх днів не було ні одного звернення. От, а люди самі говорять, що ми дзвонимо, а вони кажуть, а що у вас там болить? А випийте таблетку, а завтра підіть на прийом до лікаря. От оце є реформа. Ну, будемо слідкувати, будемо бачити. Вчора деякі обіцянки прозвучали з уст і головного лікаря, от, і нашого головного лікаря Мороза. Ну, пройдуть пару днів, тиждень, будемо бачити, чи вони виконують свої обіцянки, чи ні. Чи все вони хочуть так, як привикли, спустити все на тормоза і що час все загладить. От, так що люди, я думаю, в першу чергу люди самі будуть контролювати ті слова, які вони сказали. Якщо не буде ніяких здвигів на краще, звичайно, люди знову будуть збиратися.